Вітаю, пантерівці у цьому відео Ендрю з каналу Ranger Survival and Ulcraft розкаже про основи виживання у військовому контексті. Кожен hey, думає, я, що я, він я, знає, як подружитися з природою і вижити. Проте давайте дивитися правді у вічі, чи багато знаходять живими людей, які в мирний час заблукали у лісі. А що вже говорити про сучасні реалії? Тому подивіться це відео. Ви знайдете для себе певний алгоритм дій. Поради щодо необхідного інвентаря, а також декілька конкретних прийомів. Все це збільшить ваші шанси на виживання, якщо ви опинитесь у незнайомій місцевості. одним із перших пріоритетів, окрім надання медичної допомоги, буде укриття. Вміти швидко зводити укриття неймовірно важливо. Це має бути сухий, захищений від стихій і замаскований простір, де ви будете в безпеці, зможете відновити сили та спланувати свої наступні дії. Саме тому укриття одна з перших речей, про які треба подбати, в залежності від обставин і нагальних потреб. Є безліч легких і компактних матеріалів, з яких можна зробити укриття. конкретно у мене це пончо також підійде щось схоже на нього. Термоковдра, яку також можна використовувати для зменшення тепловтрат втрат потерпілих, окрім цього, я маю паракорд, стяжки, кілки для кріплення, а також шнур з гачками. Ці предмети стануть у нагоді під час сперечення простого укриття з дахом. Тебе будете замасковані, захищені від опадів та вітру. зможете відпочити і спланувати подальші дії в умовах виживання. Отже, укриття наш перший пріоритет. Майже на рівні з укриттям по важливості є вода. Надзвичайно важливо знати, як її очистити, зробити придатною для вживання, а також переносити воду та пити через фільтр прямо з водойми. Вода буде нашим другим пріоритетом, тому що без неї довго не притягнеш, особливо якщо людина поранена чи втратила кров, а тим більше у спекотному й вологому кліматі. У моєму базовому наборі є фляга з підсумком, дезінфекційні таблетки чи інші засоби для очищення води, а також фільтр з трубкою. Можна взяти цей фільтр, прикріпити трубку та пити прямо з водойми або ж знайти пластикову пляшку. На жаль, зараз крізь сміття, прикріпити до неї фільтр і пити воду, яку ми набрали в цю пляшку. Вода буде неймовірно важливою для підтримки функцій організму і виживання загалом Нашим третім пріоритетом на перший день виживання буде вогонь. Мати хороший набір для розведення вогню у лісі просто необхідно. З допомогою вогню можна приготувати їжу, очистити воду, подати сигнал, зігрітися. Використати його як джерело світла, і в цілому наявність вогню позитивно впливає на психоемоційний стан. В моєму наборі багато засобів, які допоможуть розпалити вогонь у будь-якій ситуації. А саме саморобний труд із вати та вазеліну, мисливські сірники, сухий спирт, перецерєвий стержень, кресало, додатковий контейнер з сірниками, запальничка бік, яку я вмотав скотчем, і нарешті навіть лінза. З якої можна добути вогонь від сонця. І Якщо вам цього не достатньо, то на каналі автора є відео, де він використовує сонячні промені порох предмети з аптечки, параболічні лінзи. Ліхтар та інші підручні засоби з військового спорядження, щоб розпалити вогонь, зігрітися, очистити воду, приготувати їжу і подати сигнал про порятунок. Якщо цікаво, пишіть, зробимо переклад. Подання сигналу це четвертий і останній пріоритет на перші 24 години нашого виживання. Звичайно, якщо ви можете це зробити по точних бойових умовах. Отож, у перший день для нас головне забезпечити укриття воду, вогонь та сигнали для порятунку. Наш набір, подачі сигналів дуже маленький і компактний, може поміститися в кишені. Тут повинні бути речі як для дня, так і для ночі, а також активні й пасивні засоби. Серед них ліхтар, фаєр, хімічне світло, свисток та інші. Активними засобами подачі сигналів ми користуємося постійно і керуємо ними вручну. Пасивні можемо поставити і забути, а вони у разі потреби самі подають сигнал. Ці предмети не займають багато місця, тому носіть принаймні кілька на собі, щоб, почувши рятувальників або побратимів, які наближаються, подати їм сигнал і привернути їхню увагу до свого розташування. Це все, що стосується першого дня нашого виживання. Тепер, коли у нас є укриття, вогонь, вода і сигнальна система, ми можемо зосередитися на інших задачах. За допомогою широкого спектру предметів, ми можемо створювати інструменти для забезпечення основних потреб у виживанні З предметів навколо нас можна зімпровізувати. І створити, наприклад, котушку для риболовлі чи інші інструменти для ловлі дичини поблизу вашого місця розташування. Окрім навколишніх матеріалів, можна використовувати щось зі свого набору: мачети, ножі, пилки, навіть швейний набір, паракорти, скотч для витування саморобної зброї. Серед усього цього зброя найважливіша, бо необхідна для забезпечення постійної оборони себе та своєї групи. Добре, коли я, наприклад, ніж, але краще мати іще щось. Мені подобається робити просту зброю з палиці. Знаходимо дерево з хорошим міцним відглуженням гілки, обрізаємо гілку до потрібної довжини і отримуємо дубину з довгим руків'ям. За допомогою ножа чи мачети, можна закруглити кінець цієї палиці, який буде використовуватися для ударів. Випробуємо конструкцію на міцність і отримуємо ефективну імпровізовану зброю. А також можна взяти довгий цвях з нашого набору для виживання, загострити його кінчик та забити у дубину. Тепер маємо палицю з цвяхом, а отже, вона вже може завдати більшої шкоди хижаку чи ворогу під час ближнього бою. За потреби закріплюємо цей цвях на місці паракордом або будь-яким іншим доступним нам матеріалом. Як варіант можна знайти ще одну довгу палку і загострити її кінець. Отримуємо спис або кілок для ближнього бою. Отже, ми маємо інструменти для виживання і зброю, яка допоможе захистити себе і своїх побратимів. Ще одне корисне вміння, про яке я розповім, це встановлення пасток або капканів для пасивного полювання на дочину в місцевості суть мого 48-годинного сценарію виживання подбати про пріоритети для забезпечення негайних потреб виживання, а потім, з огляду на місцевість, в якій ми опинилися, пристосуватися до неї та її ресурсів. Отже на цьому етапі можна почати будувати пасивні пастки для полювання на дичину. Як тільки ми отримаємо більше знань про місцевість і зрозуміємо, які тварини тут мешкають, визначимо потенційну дичину за її слідами чи послідом. Ми зможемо встановити пастки. зараз я покажу, як зробити одну з найпростіших пасивних пасток. за допомогою пили, мачети чи ножа. Розколюємо товсті гілки для отримання кілків. Тоді на тропі, де пересуваються звірі, забиваємо ці кілки в землю у формі тунелю чи пісочного годинника. а у центрі ставимо петлю, кріплячи до кілків, маскуємо нашу паску листям і землею та відходимо. час від часу перевіряючи, чи вона спрацювала. тепер у нас є потрібні інструменти, саморобна зброя та встановлені пастки. Наступне про що подбаємо, це так звані охоронці шляху або міні-пастки, або система оповіщення. Ці пастки можна ставити вздовж стежок або доріг, де люди скоріш за все будуть пересуватися місцевість. Ми встановлюємо ці пастки щоб запобігти раптовому наближенню ворога до наших позицій, чи як протипіхотні пристрої, або як пристрої раннього попередження, щоб у нас було достатньо часу відреагувати на присутність ворога, підготуватися до бою або згорнути табір і відступити. Одну з таких міні пасток можна зробити з дошки, цвяхів. Які є частиною нашого мисливського набору чи набору для виживання? Загострюємо кінці цвяхів за допомогою точильного каменю, тоді шукаємо шматок дошки в лісі чи напівзруйнованій будівлі, або просто робимо її самостійно з підручних матеріалів. Забиваємо цвяхи в дошку, маскуємо її вугіллям, або фарбуємо балончиком заздалегідь. Отриману паску кладемо на землю вздовж стежки, куди ймовірно наступлять ногою, і маскуємо її. Я покажу вам ще одну нелетальну пастку, схожу на ту, яку використовували в'єтконгівці під час війни у В'єтнамі. нам знадобиться циліндр і димова граната, а також волосінь, щоб прикріпити отриману пастку до опорних точок, і вона діяла як пристрій раннього попередження чи міна пастка. тільки у в'єтнамців були. Справжні гранати, а у нас буде димова шашка. Ми будемо використовувати цю пастку як засіб раннього виявлення. Як це виглядає у мене? просто пластикова пляшка з під води з димовою гранатою всередині. Прикріплюємо волосінь до точки прив'язки гранати. Поміщаємо гранату всередину замаскованого циліндра, йдемо на стежку чи місце, де очікуємо появу ворога. Встановлюємо там пастку, а потім прив'язуємо циліндр до якоїсь опорної точки за допомогою паракорда, щоб він не рухався. Тоді беремо волосінь від гранати, перетягуємо її на іншу сторону стежки та прив'язуємо її до ще однієї опорної точки. Перед тим як ввести пастку в дію та замаскувати її, необхідно її протестувати, щоб переконатися, що вона працює. Йдемо стежкою в ролі ворога. Зачіпаємо волосінь, і граната вискакує з циліндра. Якщо перед цим виняти запобіжну чеку, то граната здетонує та піде дим. Це і буде для нас сигналом раннього виявлення. Тепер все, що нам потрібно зробити, це поставити гранату на бойове зведення, вийнявши чеку, Помістити її в циліндр, а потім замаскувати як пастку, так і точку прив'язки. В Іраку подібні пастки, які часто встановлювали у дверях або підземних переходах, проходили за допомогою спрею серпантину. Його можна розпилити вздовж стежки, щоб побачити пастку. Друзі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Якщо вам цікаво дізнатися більше інформації по цій темі, пишіть коментарі, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.